Наприкінці кожного тижня всім хочеться відпочити і розслабитись.
І зараз вам нічого не доведеться робити.
За вас усі підсумки тижня підіб'ємо ми.
Ірина Сопонару.
Та Кирило Ганін.
І це нове інформаційно-розважальне шоу на телеканалі «Ми Україна Плюс».
Ми Пекучі News.
Для тих, хто шукає в новинах щось пікантне.
Смачного! Сьогодні в програмі найгарячіші новини березня.
На Росії обрали нового старого президента.
О, Боже, і хто це?
<laughs> Точно сказати не можу, але хтось із Путіних.
Київський метрополітен як сучасний клондайк для збагачення.
В Україні проходить конкурс на посаду найбіднішого судді Конституційного суду.
Новина, яка зігріває. Завдяки українським спецслужбам Росія з великої бензоколонки поступово рухається до маленької сільської заправки.
А тепер про ці та інші новини більш пекуче.
На Росії офіційно закінчилась вистава під назвою «Вибори президента».
На вільному волевиявленні <laughs> під дулом автомату абсолютно демократичним чином переміг диктатор, прізвище якого називати гидко.
Результат просто сенсаційний – майже вісімдесят вісім відсотків.
А в чому сенсація?
В тому, що до закриття виборчих дільниць так і не було зрозуміло, на якій дільниці вкинули більше. І ось чемпіон. Жінка дуже старається, ймовірно, дуже сильно хоче стати директором школи.
Взагалі кожен голосував як міг.
І як прийнято на руських розважальних шоу, участь у виборах приймали здебільшого фріки.
Где тут можно голос за правителя нового оставить?
Мира вам, добрые люди, должен прийти и проголосовать.
Все на выборы пойдем.
Навіть Навальний помер, щоб не бачити цей виборчий крінж.
Але як би не намагався диктатор легалізувати своє становище для світової спільноти,
Ми впевнені, що наступні вибори Путіна будуть обмежуватися лише вибором тюремної камери, в якій він доживатиме свій вік.
наступна станція випуску – обіцянка Кличка, що влітку синя гілка метро працюватиме повністю.
Від творців таких шедеврів, як «Цього року точно буде метро на Троєщину»
Ось-ось буде метро на Виноградар.
і аквапарку на станції Деміївська. У декларуванні майна директора київського метрополітену Віктора Брагінського знайдено численні порушення.
Просто людина не знала, як правильно пишеться слово «дофігіща».
О, да.
Вдумайтеся, десять років на метро виділялися гроші, а все, що там змінилося, жінка, яка співає народні пісні на Золотих Воротах, тепер співає їх на іншій станції. Як на мене, це всі зміни київського метрополітену за десять років.
Я, Віктор Брагінський, разом з Віталієм Кличко будую метро.
Не будував, та й годі починати.
Так Кличко відреагував на розслідування журналістів звільненням Брагінського.
Ой, а що сталося? Десять років Віталій Володимирович не помічав, як збагачується друга людина у списку його партії «Удар»?
Він, мабуть, вірить, що все це майно у родичів Брагінського з'явилося лише напередодні сюжету Бігусів.
Може, Бігус це майно їм і підкинув?
Сподіваємося, що той відділ ес бе у, який займався Бігусом, цього разу займатиметься розслідуванням Бігуса, а не ним самим.
Цей день настав. В Україні вибори, а точніше конкурс суддів до Конституційного суду України.
Вже майже місяць конкурсна комісія ка ес у проводить співбесіди з унікальними кандидатами.
Вибачте за тавтологію, але якщо судити суддів як кандидатів на посаду судді, то складається відчуття, що просто набрали людей з вулиці.
Ось, наприклад, кандидат на посаду судді ка ес у отримав службове житло, яким не користується. Але віддавати його назад громаді теж не хоче, бо з такими потугами він його отримав.
Ми встановили, що вам надано службове жиле приміщення, яким ви не користуєтеся, оскільки воно непридатне для проживання.
Так.
дванадцять квадратних метрів житлова площа, тридцять квадратних метрів загальна площа.
Так.
Чи не спадало вам на думку здати службове житло для того, щоб міська рада могла надати його в користування тому, хто гостро потребує помешкання?
Ні, я не приходив до такої думки. Я з такими потугами отримав його, як здати.
Ну, житло непридатне для проживання. Дійсно, там, там немає джакузі, басейну. Навіть золотого не те, що унітаза, хоча б рукомийничка нема.
Хороший кандидат, з гарною рисою, як для судді, економний.
Але не найкращий. Ось, наприклад, інший кандидат пояснив, чому в його декларації з'явились будинок та квартири вартістю одну гривню. Бо він заплутався, коли переводив карбованці в гривні.
З метою того, щоб дати свої пояснення от оцю одну гривню.
Як він сам пояснив, то було заради діалогу, щоб хтось звернув на цю цифру увагу. Ось такий прикол від кандидата на високу посаду.
Скажи чесно, ти викручуєшся?
Я, я викручуюся. Та я викручуюся.
А наступний кандидат, мабуть, справді вміє торгуватись, бо вартість його квартири площею сорок вісім квадратних метрів – вісім гривень.
Я пояснюю, що вартість на момент набуття була вказана в документах вісім гривень.
Де такі квартири купують? Скажіть мені, я візьму, ну, штук сто.
Але не у всіх суддів все так добре з житлом. Ось кандидат Любомир Андрійчук за десять років так і не зміг знайти орендоване житло і весь час жив у Друзів і колег.
Де ви проживаєте?
Насправді не орендую, не маю на право власності. Дуже часто виручають мене друзі батьків, це їхні ще друзі з студентських років. Крім того, виручають колеги.
Це той самий друг, який, якщо прийде, то його фіг виженеш.
Ютився десять років у друзів. От, от цього точно треба брати у судді. Бідний і чесний.
Та запитав би у іншого кандидата, як купити квартиру за вісім гривень.
Ну так. Проблеми у Любомира не тільки з математикою, а й з історією.
Коли була прийнята Конституція України і з яких глав і статей вона складається?
Можу не відповідати на питання. дев'яносто шостий.
Ну тут вже до людини докопалися. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році він ще був дитиною і тому не пам'ятає.
Відчуваю, що у нас буде чудовий Конституційний суд. У сенсі для нашої програми. Буде про що жартувати. Стабільний факт тижня, але є нюанс.
Продовжується звільнення Білгородської та Курської області від російсько-фашистських загарбників.
Мамулечка, надо сваливать! Тепер і в Білгородській Народній Республіці.
Нам надіслали багато відео з Білгорода. І чесно, я не знаю, що сказати. Ну просто я не цікавлюсь політикою.
Ну, я теж не цікавлюсь. Я ж ну і не знаю, чому їх там і за що. Може, вони з Білоруссю посварилися. Ну, я просто за новинами не стежу.
<laughs> Ну, все, що можу порадити, потерпіть. Вас скоро звільнять.
А тим часом Росія продовжує нарощувати експорт нафти у небо у вигляді диму.
А наші спецслужби продовжують грати у бінго ен пе зе.
Ох, охуеть, бомбят.
Так, збитки ер еф після ударів по ен пе зе за останні пару тижнів становлять мінус десять-п'ятнадцять відсотків щоденної нафтопереробки.
Нафтопереробні заводи Росії, які не збивали з собою наші безпілотники. Їх залишилось так мало.
А зараз до вашої уваги рубрика «Гарячі новини з усіх куточків України». Верховна Рада найближчим часом планує перейменувати понад сотні населених пунктів України. Наприклад, місто Бровари буде називатися Броварі.
Нарешті, ну нарешті депутати почали економити. Лише одну літеру змінили і все. Життя стало краще.
Принаймні у них.
На Закарпатті прикордонники затримали українця, який має трьох дружин, трьох дітей та підроблені документи, що він таджик.
Ну от не допрацював мужик. Ну треба ж було написати, що йому вісімдесят років і що взагалі він жінка. Тоді, мабуть, все б проканало.
Кожного разу ви дивуєте.
А в Полтаві сервіс маршрутних таксі вийшов на новий рівень.
На одному з маршрутів було помічено ось таке оголошення. Замовлення зупинок, зв'язок з водієм та номер телефону.
І скільки ж коштує така послуга?
Ну, скільки, скільки? Ну, вартість дзвінка, плюс штраф за розмову телефоном під час руху. Тож краще по-старому. Кричіть!
На Полтавщині в ногу із часом крокують не тільки водії. Ось як там виглядають новини.
Доброго дня, мене звуть Наталка Полтавка, мене створив штучний інтелект.
Ну все. Все. Нам капець. Нащо тепер ведучі? Нащо їм платити зарплату, якщо є штучний інтелект?
А ти впевнена, що ми не створені штучним інтелектом? А ти впевнена, що ми не створені штучним інтелектом? А ти впевнена, що ми не створені штучним інтелектом?
Ах, вибачте, щось у нас зависло.
Ось таким ми побачили цей місяць.
А те, що ми взагалі змогли це зробити, заслуга Збройних сил України.
Тож не забувайте підтримувати боєздатність та моральний дух армії.
Напишіть своїм рідним, які боронять зараз нашу країну.
Скажіть їм дякую.
Та я люблю тебе.
І, звісно, киньте донати.
Це були Пекучі News.
Наступного тижня ми знову прожаримо тих, хто на це заслуговує.